Привіт, шановні швидкубери, хочу повідомити про чудову новину. Я роблю зараз огляд і е, таку собі рекламу е, нового товару, який з'явився на полицях мого магазину speedcubing in ua. Це модифікований куб GuHong два, ой, DaYan два GuHong е, від ArbaLet. Ну, тобто від мене, е, від царя е, головоломок. <laughs> І тепер е, ви можете купити просто неймовірно швидку головоломку для реально крутих перців. Чим вона така крута і модифікована на відміну від звичайного GuHong? Пояснюю зразу. А, бляха. Фу, блін. В ньому стоять блокіратори, такі як в DaYan, DaYan п'ять, ну чи чотири. Тобто все, що ви тут бачите, це вже підпилені речі, правилом, правильно вставлені, без щілин в деталях. Е, звісно, не обійшлося і без модифікації куточків. Тут слабо видно, але якщо видно, тут рівна сферична форма. Більш-менш рівна. Е, я просто забрав лишнє, те, що буде мішати обертанню. Тому що багато скарг у людей, те, що ті, хто купляли торпеди і ставили їх самі в куби, те, що вони іноді ламаються. Дійсно, це правда, це іноді буває, коли ви несамовитий, е, збочений швидкубер і вам треба зламати куб, то воно можна зламати. Але це ще трапляється до того, що останнім часом у Даянів е, детальки мають такі заусениці, і вони заважають дуже сильно. І цепляються. Тому тут все зроблено чотенько, і воно нічого не цепляє. Також, що ви помітили, дуже жирна така смазка аж світиться. Це спеціально під замовлення на заводі Хадо, Україна. Е, був замовлений спеціальний силікон з підвищеною густотою. На жаль, в продажі його не буде. Вартість занадто висока. Ну, просто ніхто не зможе собі, бо вартість більше, ніж кубик того силікону нещасного. Тому я буду сам змащувати всі куби, відрегульовувати. Єдине, наклейки не буду клеїти, тому що багато хто... До речі, в, <clears throat> в комплекті з кубом будуть йти два набори наклейок стандартних від Даянів, але дехто не любить звичайні наклейки і хоче купити у ArbaLet флуоресцентні наклейки е, і сам обклеїти. Ну, це, я думаю, не принципово, хто, ну, хто хоче, те зробить. Е, головне, що куб відрегульований, змащений, е, на ньому наліпочка А шістдесят дев'ять, е, тобто ви просто стаєте реальним кабаном після купівлі цього куба і виграєте всі чемпіонати одночасно.
А, він реально жирний. <laughs> А, і так, ну, зрозуміло, що плюсів одних не може бути, є деякі мінуси. Перший мінус — це те, що ця надзвичайно жирна смазка, так само як і смазка від Rubik's, дуже любить багно. Вона втягує просто все в неймовірних кількостях в себе, і воно все налипає і жирне там крутиться всередині. Тому прийдеться за кубом більше слідкувати. По-перше, його десь носити в якомусь пакеті, в чохлі, в шапці, аби він просто без, ну, пилюка туди, пісок, грязь не попадала. Тоді ця смазка буде нере... ну, дуже довго. Вона м- місяць не висихає десь, якщо не більше. Я вже своїм кубом користуюсь два тижні, о, два місяці, а цьому кубу взагалі вже, блін, два роки скоро буде, навірно. І ця смазка, ну, просто чудо робить. І зі старого куба кажуть, що куби там псуються з часом. Нічого подібного. Він, здається, тільки став кращий. Ну, все одно відчувається, що іноді є багно. До речі, оці пісульки притираються. Притираються. І куб можна взагалі дуже сильно розкручувати, щоб він взагалі розпадався. Цей куб більш зжатий, ніж мій. Ну, мій взагалі як, як гумова какашка. Е, тому що, ну, просто я звик так більш до розкручених кубів. Хоча, мабуть, я його затягну, бо він мене починає розлітатися іноді. Ну, це не суттєво. Е, цей супер просто. Ах. Мене швидкості не вистачає крутити його. Всі інші властивості, е, які, ну, цього куба, в принципі, це є DaYan два, я нічого нового тут не розповім, просто те, що він е, тепер з, з цими з антипоблокіраторами, от і все. Ну що ж, підтримуйте українського виробника, купуйте, збирайте швидше. Дякую за увагу. Якщо якісь є питання, е, ну, підписуйте їх під відео, не знаю, пишіть мені ВКонтакті, на форумі, не знаю, на бумажці пишіть листи. Все, дякую за увагу.